Як записати відеозустріч в Google Meet, якщо такого стандартного інструменту там немає? Наприклад, як в програмі Zoom. Що робити? Давайте зайдемо в магазин Google. Переходимо і в пошуку нашому магазину введемо таку назву Screenity. Це назва розширення, яке ми з вами повинні встановити для того, щоб воно було у нас як розширення, як Attendance, да, так само, як вже додане розширення. Натискаємо на нього, натискаємо на кнопочку «Встановити». Нагадаю, що ми зараз з вами знаходимося в браузері Google Chrome. Додати розширення. Чекаємо. Розширення додається таким ось значком. Нам треба його запустити, натискаємо на нього. До речі, для того, щоб воно закріпилося і завжди було в нас в доступі, натискаємо на значок розширення і натискаємо тут на скріпочку на таку. Це означає, що воно завжди буде закріплено. Воно у якості значка синенького, коли йде запис, синій колір змінюється на червоний. Встановилося розширення, давайте його переглянемо. Тут є три варіанти. Можна знімати тільки одне вікно, можна знімати все, що є на екрані, і можна знімати тільки себе з камери. Тобто вмикається камера, ви знімаєте себе, щось там говорите, розказуєте. Також є ще деякі налаштування. Я вам пропоную обирати варіант Desktop. Чому саме його? Тому що там ви можете обрати який варіант, який вам зручний. Наприклад, у мене є демонстрація, яку я вже підлаштувала в презентації, відкрила демонстрування екрану, і воно в мене в режимі демонстрації готове для того, щоб я вела урок. Ну і або я можу показати щось на вкладках Google Chrome, також цей варіант можливий, але зараз мені це не потрібно. Що я роблю? Я на відкритій вкладці Google Chrome натискаю на наш значок Screenity, натискаю на нього, обираю десктоп, вмикаю або вимикаю камеру. Це камера, яка буде показувати вас як вчителя. Це буде таке маленьке віконце кругленьке, в якому буде ваше зображення з камери, з вашої камери, наприклад, ноутбука. Я зараз її вимкнула, да, тобто можна увімкнути, я її вимкнула, щоб її не було, хочу записуватися без себе. Мікрофон я обрала той, який в мене стоїть за замовчуванням, він працює. Далі, варіант через 3 секунди записувати відео мені підходить, мені подобається. Інших варіантів тут є тільки через 5 секунд, через 10, мені через 3 підходить. Тобто цей варіант добрий. Натискаю Start Recording І обираю тут варіант. Можна знімати весь екран. Знову ж таки, все, що ви будете відкривати, закривати, на екрані буде зніматися ваше відео. Можна вибрати вікно. До речі, з вікнами будьте уважні. Якщо в мене є демонстрація і я її зверну, подивіться, вона в мене вийшла зі списку, тобто у вікні в мене немає її, хоча вона ось вона є. Її потрібно відкрити, щоб вона була доступна, перейти ось сюди, і ось уже демонстрація відкрита. Можу обрати цей варіант. Надсилаю. Що відбувається? Дивіться, йдуть 3 секунди і одразу починається запис, але разом з тим зберігається файл спочатку. Да, ось він так називається, це потрібно для того, щоб уже інформація записувалася в якийсь файл. Ну, наприклад, на робочому столі, потім я його зміню. Все, демонстрація, запис ось цього документу вже йде. Я розказую урок, розказую про домашнє завдання. Тут у мене треба було показати, як його виконати було на мобільному пристрої. Розказала, показала. І, в принципі, у мене урок записаний. Що треба зробити тепер? Тепер треба перейти і просто сказати «зупинити запис», Stop recording. Одразу ви бачите, що відкривається сторінка, в якій видно це відео, тобто те, що я знімала, я можу переглянути.
Одразу починається запис, але разом з тим зберігається файл спочатку. Да, ось він так називається, це потрібно для того, щоб уже інформація...
Ви бачите, що відео записалося без тих системних моментів, які я виконувала під час початку відео. Ось збереження файлу, да, те, що я переходила з однієї вкладки на іншу. Як тільки я натиснула старт, і після 3 секунд почався запис оцього вікна, яке я обрала. Можна вирізати деякі моменти, наприклад, якщо я не хочу, щоб в мене починалося відео з самого початку, да, там деякі моменти треба вирізати, я, звичайно, можу це зробити. Після цього я можу, до речі, обрати варіант формату файлу MP4, я обираю такий стандартний формат, і можу завантажити це собі у файл, вже вирізане, да, так як мені потрібно, наприклад, там кінцівку не потрібно, або зберегти на Google Диск. Ну, наприклад, я обираю Download, запис, зберегти. Все, файл зберігся, у вас готове відео, яке ви зняли. Можете навіть зберегти його на Google Диск. Тут треба зайти, відповідно, у свій аккаунт, дати дозволи.
І ось уже моє відео завантажилося на Google Диск. Ну, назвалося воно відео MP4, але, в принципі, як варіант, можна посилання вже дати дітям для перегляду, якщо не хочете завантажувати його на YouTube. Ну, наприклад, ось таким чином можна вийти з положення. Файл готовий, ось він, запис 1. Переглянемо.
Одразу починається запис, але разом з тим, в столі, потім я його знову записаний. Що треба зробити?
Якість дуже добре, звук також, якість звуку дуже добре, тому гарне розширення, яке працює не тільки в Google Chrome, а можна записувати також і інші файли. Успіхів!